Ні.
Соломія, який Дубай?
Я не хочу їсти квітки. Так.
Який Дубай? То Тоні тобі квіточку подарив. Хто тобі квіточку?
Трошки її з'їв, але нічого.
Тобі чоловік квіточки не дарить. Розумієш? Дивись, пальма. Наш ти той Дубай?
Файно.
Пальми, море.
Я й не кажу.
Можеш ти поплавати. Зараз поїсиш за десять доларів, коротше, все, що хочеш. В Дубаї за десять доларів хіба на метро проїдешся. Що, ну що, ну.
Так, все правильно кажеш.
Соломія, розкажи людям, бо люди думають, що в нас погано, а в Дубаї добре. Розкажи, будь ласка.
Добре там, де нас нема.
Тобі в Тернополі класно?
Мені всюди класно, і в Дубаї класно, і в Тернополі класно.
Ти спортила мені все відео. Ти мала сказати, що в Дубаї погано, а в Тернополі класно.
Ну, мені в Дубаї погано, тому що вас немає в Дубаї.
Ну, приймається. А чого ти е, в Дубаї зараз тоді не сидиш?
Чого я зараз не сижу в Дубаї? Ти знаєш прекрасно, чого я не сижу в Дубаї.
Бо там жарко.
Ну, там жарко, і ви тут, я надовго не можу туди поїхати.
А, то ти через нас в Дубаї не сидиш, да? Вже виповнила.
Ні, через те, що там жарко.
<laughs> Ой, бля, так приблизно говорять другі люди, знаєш? Коли хочуть до це саме. Подобається? Отак ми, коротше, День батька проводимо сьогодні.
Ні, день Тоні.
День Тоні.
Ні, руками то ні, ні, ти ложечкою, ложечкою.
Сьогодні День батька, до речі, хто знає, то підіть привітайте свого батька. Коротше, Соломія має пальми, має море, має нас.
Все, має пацанів.
Все, окей.